Що таке лінії поля в нейрографічній роботі? В кожному нейромалюнку ви точно побачите декілька товстих ліній. Це і є лінії поля, які є обов'язковим і важливим етапом алгоритму нейрографіки. Лінії поля виводять наші процеси на рівень великих енергій, сприяють появі ефекту синхронічності. Давайте розбиратися, що ж такого особливого в цих лініях поля, яке їх значення в малюнку і як їх малювати. Лінії поля – це особливі нейролінії, які створюються в малюнку спеціально, щоб наповнити його енергією та синхронізувати із зовнішніми енергетичними потоками. Світ навколо нас сповнений енергією, вона повсюди. У просторі існує безліч потоків енергії, які просто є, незалежно від нас. Вони різного розміру, різного спрямування, різної потужності, від невеликих до досить потужних. Усвідомлено чи не усвідомлено, але ми постійно взаємодіємо з цими потоками. Це навіть відображено в наших висловах. Наприклад, потрапити в потік, стан потоку, направити енергію в потрібне русло, на хвилі успіху та багато чого іншого. Лінії поля – це якраз проекція на нашому малюнку таких енергетичних потоків. Ми якби синхронізуємося з цією енергією, запрошуємо її в простір трансформації, який ми створюємо на малюнку. І тим самим ми посилюємо усі результати та процеси під час нейромалювання. Як правило, лінії поля найпомітніші на нашому малюнку. Візуально вони якби зміцнюють, посилюють роботу, особливо якщо малюнок створюється із запитом на глибоку трансформацію. Важливо розуміти, що лінії поля – це також нейролінії, але особливі. Вони створюються на малюнку за особливими принципами. Лінії поля проходять від краю до краю листа, бо це проекція великих зовнішніх потоків, що проходять десь в просторі. Вони не можуть починатися або закінчуватися усередині малюнку. За допомогою ліній поля ми синхронізуємо наш малюнок із потоками зовнішньої енергії, так би мовити, створюємо проекцію такого потоку у своїй роботі. Лінії поля ми проводимо там, де вони просяться, тобто там, де ми їх у малюнку бачимо і відчуваємо. Ми можемо їх провести по тим лініям, що вже є в роботі, а можемо намалювати зовсім нові. Важливо розуміти, що у зовнішньому просторі енергетичних потоків дуже багато.
І кожна людина, створюючи в малюнку лінії поля, вона буде синхронізуватися із тими з них, які гармонійні саме йому в даній темі. Саме тому у своєму малюнку кожен з нас сам відчуває, де саме для нього буде найкраще провести ці лінії поля. Слухайте себе, і ви точно побачите, де саме у вашому малюнку ваші лінії поля. Закцентую вашу увагу на деякі важливі моменти, пов'язані з цією темою. Лінії поля завжди біонічні. У них немає прямих ділянок, вони плавні і звивисті. Вони нагадують лінії річок у контурних картах. Вони можуть йти в різних напрямках: зліва направо, знизу вверх, зверху вниз, знизу вгору, по діагоналі і так далі. Немає правильного чи неправильного напрямку. Лінія проходить від краю до краю аркуша, так, як ви відчуваєте. У нейромалюнку зазвичай кілька ліній поля, і кожна може йти у своєму напрямку, хоча деякі за напрямком можуть і збігатися, а іноді навіть усі збігаються за напрямком. Лінії поля на нашому малюнку, вони товщі інших нейроліній. Робіть їх так, щоб вони були досить помітні на вашій роботі. Кількість ліній поля на малюнку може бути різною, зазвичай дві-чотири, але може бути і більше. Обов'язково вписуйте, тобто інтегруйте лінії поля у свій малюнок, а саме якісно скругляйте усі місця перетинів. І рекомендую робити так: створити одну лінію поля, вписати її в малюнок, тобто скруглити всі перетини, і тільки тоді створюємо наступну. Так ви добре відчуватимете, коли ліній вже достатньо. Чи можуть лінії поля перетинатися? Можуть. Якщо виходить так у малюнку, то, звичайно, можуть. Просто намагайтеся, щоб це було не під прямим кутом. Але якщо вийде під прямим кутом, то це нічого страшного. Ось такий класний і майже магічний етап, як лінії поля, є в кожному алгоритмі нейрографіки.